12 липня 2014 року назавжди війде в історію родини Карпенків та й усього міста як чорний день у календарі. У населеному пункті Металіст Луганської області загинув нетішинський боєць батальйону «Айдар».
Сьогодні ми схиляємо голови в пам'ять про випускника нашої школи Карпенка Сергія Миколайовича, який загинув 12 липня 2014 року у боротьбі за Україну, за право її народу на свободу та самовизначення.
Цього тижня було відкрито і освячено пам'ятник Сергію Карпенку, учаснику Революції Гідності, який добровольцем пішов на війну, захищав цілісність держави разом із побратимами.
Образ Сергія Карпенка – образ героя. Світлий, милий, добрий і привітний. З відкритим і щирим поглядом втілила Світлана Мефодівна Лелях-Бегутова меморіальній дошці, відкритій у загальноосвітній школі номер 2. А сьогодні перед очима присутніх постане пам'ятник Сергію, на відкриття якого зібрались усі, кому він був близьким.
Повинні зробити все, що те, що вони хотіли, що вони прагнули, ці хлопці. Ми все-таки зробили, і Україна повинна бути країною для нас, для наших дітей, незалежною, вільною, багатою країною. Ми повинні пам'ятати про цих героїв, і поки ми про них пам'ятаємо, вони живі.
Схиляємо голови перед загиблими героями Небесної Сотні, які пролили кров і віддали життя за гідність. Схиляємо голови перед загиблими бійцями, героями України, які віддали своє життя за збереження незалежної держави. Схиляємо голови перед загиблим Сергієм Карпенком, мужнім героєм України, який віддав своє життя за рідну батьківщину. Низький уклін батькам і рідним Сергія за те, що виховали сміливого, мудрого, мужнього сина, справжнього патріота і захисника України.
Ходиш серед людей, багато бачиш, зустрічаєшся, але інколи не замічаєш, що поряд з звичайними людьми є люди, котрих можна за життя називати героями. До таких відноситься і Сергій. Ці герої, перш за все, ставлять волю, любов до своєї вітчизни, патріотизм. Вони ставлять його вище, ніж Власне благополуччя, чи навіть сім'я, хоча сім'я є святинею.
Тимчасово виконуючий обов'язки військового комісара Сергій Малярчук вручив Андрію, сину героя, орден, яким посмертно відзначено Сергія Карпенка.
Шановні присутні, указом Президента України номер 109 від 26 лютого 2015 року Карпенку Сергію Миколайовичу за відвагу і героїзм присвоєно орден за мужність третьої ступені.
Священики собору архістратига Михаїла освятили пам'ятник і разом з усіма присутніми помолилися за упокій душі раба Божого Сергія.
Духами праведних померлих, душу раба Твого спасе упокій, і збережи його в блаженній жизни, у тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо. Вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Ми повинні пам'ятати усіх, хто відійшов у вічність. Наші серця мають відгукуватись на біду, бо її чужої не буває. Нехай живуть у віршах і нашій пам'яті герої, які не вмирають.
Він ніколи не був пафосною людиною, і мені здається, чим нас буде менше пафосу, тим буде більше пам'яті. Я прекрасно пам'ятаю той день, коли його ховали такої кількості людей, Нетішин ніколи ще не знав, не бачив, і дай Боже, щоб більше таких похоронів важких для всіх не було. Дозвольте мені прочитати вірш, який я написав. Він був написаний по-свіжому і присвячений він вічній пам'яті Сергія Карпенка і побратимам по духу. Назва його «Він не плакав, а був слід за небесною сотнею».
На її сокровенних губах танцювала нервова цигарка і шипіла в кутку кавоварка, тільки місяць світив, як монарх. Та високих думок не було у її недобитому мозку, на обличчі з фантомами воску навіть очі спустіли, як скло. Це не він повернувся за то, а шматками нарізане тіло. Він не плакав, його не боліло. Він не знав, що вже решето. Рідне місто спаяло ланцюг, залишивши базарниць без квітів, мліли навіть свічки, не лиш діти, височіли наш прапор і дух. Хтось зварився в іловайських котлах, не діждався народження сина. Україно, знов чорна хустина на твоїх обгорілих плечах. Він блаженним війде у скрижаль, за небесною сотнею слідом. Чорна кава під місяцем блідла, попіл душу вкривав, як вуаль. Вічна слава героєві і вічна слава всім героям.